Привіт, Олексію!
Привіт, Надія.
Я дуже рада, що сьогодні у нас з тобою є можливість поговорити про таку дуже важливу для всього світу тему, яка дуже гостро висвітлена в соціальних медіа і є дуже близькою для твого молодого покоління, саме тему довкілля.
Так, як і більшість людей мого віку, я дуже захоплююсь захистом довкілля.
Зараз є дуже багато негативних новин про зміни клімату. Однак сьогодні я хотіла би сфокусуватися на хорошій стороні, а саме розповісти про штучний інтелект, як він допомагає нам в повсякденному житті і як може допомогти для вирішення проблем довкілля.
Коли ми читаємо новини про навколишнє середовище, то вони є досить невтішними, і нам би хотілося щось позитивного.
Так, і я сьогодні розповім про проект, коли штучний інтелект, наприклад, допомагає ідентифікувати відходи.
Мені дуже цікаво. Продовжуйте, будь ласка.
Microsoft бере участь у проєкті естонського фонду, який називається Let's Do It World Foundation. Метою даного фонду є об'єднати людей та організації, щоб дати їм більше можливостей звільнити нашу планету від сміття. Цей фонд влаштовує дні прибирання, коли волонтери збираються та прибирають місцевість. У фонді працюють дата-сайентісти, які розробили модель штучного інтелекту, що допомагає проаналізувати зображення та підказати волонтерам, куди їм слід їхати для того, щоб поприбирати.
Так, але як саме це працює? Як модель штучного інтелекту взагалі виявляє наявність відходів?
Система штучного інтелекту ґрунтується на моделі машинного навчання. Дата-сайентісти тренують цю модель на базі тисяч зображень для того, щоб модель могла зрозуміти, чи на фотографії є сміття. Наприклад, якщо пляшка води стоїть на столі, на обідньому столі, вона не є сміттям. Але якщо вона лежить на узбіччі, вона є сміттям. І в цьому і полягає складність, щоб штучний інтелект міг відрізнити.
Ви праві, але яка користь фонду з цього процесу та моделі штучного інтелекту?
Фахівці фонду тренують модель штучного інтелекту на базі багатьох зображень і можуть дуже швидко визначити, які місця найбільш забруднені і куди необхідно виїжджати волонтерам. Раніше це завдання виконувалося вручну і займало багато часу, але зараз штучний інтелект може зробити це за лічені хвилини.
Я вражений, чесно. Тепер для мене все стає зрозуміліше. І взагалі ці всі розмови про штучний інтелект, ніби він забирає в нас роботу, та все ж зовсім навпаки.
Так, все вірно. Штучний інтелект допомагає нам сфокусуватися не на рутинних завданнях, які ми не дуже любимо робити, а на реальних справах. І допомагає нам дійсно допомогти навколишньому середовищу. Я сподіваюся, що після сьогоднішньої розмови у тебе з'явилося більше розуміння того, як штучний інтелект може допомогти нам з довкіллям.
Так, звичайно, і я думаю, що ми досить скоро побачимо результат.
Чудово! І я впевнена, що твоєму поколінню дуже пощастило, адже ви будете визначати, як штучний інтелект буде допомагати довкіллю. Дуже дякую тобі.
І тобі дякую.